Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Виконуємо завдання номер двадцять один. Значення змінних А і Б такі, що А плюс Б дорівнює мінус вісім, С дорівнює чотири. Чому дорівнює значення виразу? Починаємо. Перше. За умовою А плюс Б дорівнює мінус вісім, тому пишемо мінус вісім. С дорівнює чотири, пишемо мінус чотири. Мінус вісім мінус чотири буде мінус дванадцять. Все, друге. Переписали умову. І запишемо нуль цілих п'ять десятих помножити на мінус вісім, бо у нас А плюс Б за умовою мінус вісім, і додати чотири, це за умовою чотири. Все, тепер треба обчислити значення виразу. Це буде мінус чотири плюс чотири і дорівнює нуль. Тут треба спочатку винести спільний множник за дужки три це. В дужках залишається А плюс Б. Тепер підставляємо замість С чотири, а замість виразу А плюс Б мінус вісім. Все. І тепер треба обчислити значення виразу. Це буде мінус три на чотири – дванадцять, дванадцять на вісім – дев'яносто шість. Отже, мінус дев'яносто шість. Виконуємо завдання номер двадцять два. Значення змінних m і n такі, що m мінус n дорівнює п'ять, k дорівнює мінус два. Чому дорівнює значення виразу? Починаємо. Перше. Переписали умову, що m мінус n дорівнює п'ять, а k дорівнює мінус два. І запишемо перший вираз. У нас в дужках n мінус m і треба помножити на k.
І нам було б добре, якщо в дужках було б не n мінус m, а m мінус n. Тобто поміняти місцями. Для цього ми пригадуємо правило. Якщо нам в дужках треба поміняти числа, ми виносимо мінус за дужки і в дужках міняємо. Отже, тепер винесли мінус і в дужках записали m мінус n помножене на k. Все. Тепер треба підставити замість виразу та замість змінної числа, що дані в умові. Підставляємо, буде мінус п'ять помножити на мінус два, і це дорівнює десять. Наступне. Переписали умову і бачимо, що тут можна винести спільний множник за дужки два. Тоді в дужках залишається m мінус n. І плюс три ка переписали, як було в виразі. Тепер бачимо, що m мінус n нам відомо, це дорівнює п'ять. І k нам відомо, це дорівнює мінус два. І тепер залишилось тільки підставити числа вираз. Підставили, буде два помножити на п'ять плюс три помножити на мінус два. Далі треба обчислити два на п'ять – десять, мінус три на мінус два – мінус шість, і це дорівнює чотири. І записали відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!